Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали одне на одного, Ісус почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство, адже немає нічого прихованого, що не відкрилося би, ані таємного, яке не стало би явним. Тому все, що сказали вам в темряві, при світлі почується, що на вухо прошептали ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боїться. Бійтеся того, хто має владу, вбивши ще і у гієнну вкинути. Так кажу вам, того бійтеся. Чи не 5 горобців продають за 2 асирі? І жодний з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви значите більше за багатьох горобців. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Боже Слово нам пригадує про цей вимір, котрий є дальший і більший, ніж вимір земний. Наше життя на цій землі – це якийсь фрагмент дороги, але це не вся дорога. Це є лише фрагмент нашого існування, але не все існування. І той, котрий нас повчає, той нам і дає це життя.
Це не є припущення, це не є теорія, це не є висновок філософів, навіть не є висновок науковців чи дослідників. Це є істина, котра подається нам Творцем усього, що існує. І те, до чого нас запрошує Господь, до цього існування у вічності, існування в ньому, дається нам, як ми читаємо в першому читанні, на правах спадкоємця. Дуже велике значення має це слово. Спадкоємця. Спадок. Те, що мені належить по справедливості. Чому по справедливості? Тому що Господь нас саме сотворив для того, щоб ми були з Ним, були в Ньому і жили вічно в повноті радості і миру. І коли людина вибирає це і приймає, вона також чинить справедливість відносно себе. Це є перше читання. У другому читанні в Євангелії Ісус Христос показує нам, чого маємо стерегтися і що більше цінувати. І показує, кого потрібно боятися. Ісус Христос, звертаючись до учнів, як ми чуємо, спочатку звернувся до учнів, застерігає їх перед, чуємо такі слова, стережіться закваски фарисейської. Закваска фарисейська. Закваска, ми знаємо, що це таке закваска. Закваска – це якийсь маленький шматок тіста, який заквашний кидається в тісто, і ця закваска, вона потім перетворює, переферментовує все це тісто. Тобто псує, можна сказати таким словом, все тісто. Тобто якийсь початок, який руйнує усе. Це є така фарисейська закваска. Що є цією фарисейською закваскою? І він далі говорить: лицемірство, подвійне життя. Тобто назовні одне, а всередині те, що справжнє, зовсім інше.
І те, що ззовні, є лише для людського ока. Для людського ока. Ну, коли є поведінка така між людьми, коли хтось відчитує це лицемірство, то відчуває погорду через це до себе, приниження, применшення, знецінення. Якщо людина відчуває, що хтось є лицемірний відносно неї, то втрачає до такої людини довіру, не можна опиратись на таку людину, тобто нема спільноти, нема єдності. І коли людина так насправді своїм серцем не йде за Господом, а назовні може і говорити, я вірую, чи визнає Бога, говорить, але це тільки так для реклами, вона є лицемірна. Дорогі брати і сестри, Господь не терпить, не тому, що його, можливо, йому це не подобається, але Господь не терпить те, що руйнує кожного з нас. З любові до кожного з нас. Він не терпить цієї постави. Він не хоче, щоб ми мали таку поставу, яка руйнує кожного з нас. І говорить, немає нічого таємного, щоби не стало явним. Перед Богом нічого не приховаєш. Хоч які там би не були лозунги, ми сьогодні також дуже багато можемо почути в світі в ім'я справедливості, в якихось там інших цілях, а так насправді Бог все бачить. Бог все бачить. Можна якісь інші давати заголовки своїм діям, а Господь все бачить. Будь-яка несправедливість, будь-який обман, будь-яке вбивство. Господь бачить все те, що там, на глибині серця. І далі Ісус Христос звертається до учнів, і дуже важливе слово, яке Він говорить: кажу вам, і тут увага, друзям моїм. Дивись, дорогі брати і сестри, як Господь дивиться на кожного з нас. Варто собі тут задати питання, чи я є другом Ісуса Христа, чи я є другом Бога, чи я можу сказати так, я друг Бога. Він може мене називати своїм другом. І далі він говорить, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити.
Але бійтеся того, хто має владу, вбивши, тобто вбивши тіло, ще й вбити душу, тобто ще й у гієну вкинути. Ось цього ми маємо боятися. Хто ним є? Диявол і всі його штучки, якими він зводить людину, щоб людина своїми рішеннями, своєю поставою, своїми ділами відкидала Бога через те, що порушує його заповіді і не рахується з Богом. Тобто не бачить Бога, не бачить в Бозі Бога і не є його другом. І також Ісус Христос говорить: пам'ятайте, що ваше волосся на голові все полічене. Ви значите більше за багатьох горобців, де там говорить, скільки дають за горобця. 2 асирії. Але жодний з цих горобців не є забутий перед Богом, а ви більше, ніж ці горобці. Оця свідомість, дорогі брати і сестри, того, що Господь знає, і Бог визначає, і Бог забирає, Бог вирішує, коли кому піти з цього світу. Бог є господарем життя і смерті. Але найстрашніша смерть – це тоді, коли після смерті тіла ще й душа перебуває в гієні, тобто відкинута на вічність від Бога. І цього маємо боятися. Сьогодні, коли згадуємо наших захисників, молимося за них, молимося за усіх і поранених, і скалічених, і тих, хто віддав своє життя. Дякуємо Богу за тих, хто захищає нас, рятує також і наші тіла, але за тим також і рятує наші душі, рятує перед тим, щоби стати зрадником, щоби стати вбивцею своїх близьких, щоби стати мобілізованим м'ясом для того, щоби гнали як телят, щоби вбивати інших. Ми бачимо, яка велика трагедія постає тоді, коли хтось відкидає Бога і не рахується з Богом. Стає причиною вбивства багатьох-багатьох людей. І навіть не є армією, бо армія воює з армією. А ми бачимо, що вбивають і дітей, і жінок, кидають ракети на будинки, де, можливо, лежать люди спаралізовані після інсульту чи старенькі, немочні, немовлята.
Людина, котра відкидає Бога, стає по стороні цивілізації смерті. І ту смерть, котру несе в собі, вона нею ділиться також з тими, хто є навколо. Вдивляючись в це, маємо для себе в особливий спосіб засвоїти слова сьогоднішньої Євангелії, того, що каже Господь. Знайте, хто я. Ви мої друзі, бережіть мою любов до вас і стережіться від того, хто вбиває духа, вбиває душу, хто вселяє ненависть, хто вселяє несправедливість. Просімо, отже, Духа Святого, щоби кожен з нас так жив на цій землі, щоби завжди мав перед очима ту перспективу вічності. І будь-яке рішення, будь-які дії завжди приймав з урахуванням того, що є вічність, з тим, що є Господь, з тим, що є Його заповіді, з тим, що буде відповідальність. Рано чи пізно буде відповідальність і потрібно буде відповісти за всі свої вчинки. За добрі буде винагородження, а за злі буде покарання. Нехай Дух Святий допомагає нам йти дорогою Христа, дорогою спасіння.